З трибуни Чернівецького університету нова серія. Ну, по-перше, я дуже рада тебе зустріти в Чернівцях, цього неймовірного красення.
Я теж радий тебе бачити. <laughs> Дякую за зайві компліменти.
Зараз хай трохи пробіжать люди, потім у мене є для, до тебе одне питаннячко.
Давай.
Сергій, скажіть мені, будь ласка, що таке життя?
Життя це, це не щось стале, це щось. Е- це процес. Життя — це процес, коли ти змінюєшся і ростеш. Що таке дитинство? Дитинство — це момент від того, як ти з'явився і нічого не знаєш, нічого не вмієш, і перетворюєшся там на дорослу людину. Але цей процес, він ніколи насправді не має зупинятися. От життя — це таке постійне дитинство аж до смерті. І як дитина вчиться всьому, змінюється, щось розуміє, так само і будь-яка людина, та, яка вважає себе, можливо, дорослою, так само має просто невпинно змінюватися і шукати. Це і є життя, процес.
Дякую тобі величезно. Гарного життя, хай люблять.
Шоколадка! Боже, дякую. Дякую.
О, клас, Сережка.
Дякую. Боже, заслужив.